Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні у відео освітлення, навушники, клавіатура. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Лампа настільна чоловічок, лед підсвітка, акумуляторна, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Лампа працює від батарейок, лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось така лампа з бездротовою зарядкою для телефону сімсот дев'яносто дев'ять, чорна та біла. Лампа Луно на підставці триста дев'яносто дев'ять. Пластикова настільна, працює від батарейок сто сорок дев'ять. Нічник акумуляторний астронавт, ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Ще є ось така маленька симпатична лампа настільна, котики за двісті дев'яносто дев'ять. Силіконовий грибок акумуляторний триста дев'яносто дев'ять. Котик силіконовий працює від батарейок та хмаринка, ціна двісті сорок дев'ять. Лампа біла на прищіпці, лед підсвітка двісті дев'яносто дев'ять, акумуляторна. Лампа з металевим декором двісті сорок дев'ять. Зволожувач повітря з підсвіткою сто сімдесят дев'ять ю ес бі. Зволожувач аромадифузор двісті сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять лампочки лед підсвітка три штуки упаковка. Прожектор світлодіодний з датчиком руху триста сорок дев'ять. Набір лампочок семи ватних дві штуки сорок чотири. лед лампа на батарейках двісті двадцять дев'ять. Світильник із ю ес бі кабелем магнітний сто сорок дев'ять. Лампа підвісна кемпінгова сто сорок дев'ять. Лампа настільна ю ес бі з пультом сто дев'яносто дев'ять. Лампа чотирьохватна сто дев'яносто дев'ять з регулюванням освітлення. Світильник лед підсвітка ю ес бі музичний сто двадцять дев'ять. Така лампочка чотирьохватна сто дев'яносто дев'ять, також регулювання освітлення. сімдесят сім світильник на батарейках. Аварійний світильник з акумулятором шестиватний. Час повної зарядки чотири години. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ось така лампа лед на батарейках та на присосці сто шістдесят дев'ять, акція до тридцятого березня. Ліхтарик сорок дев'ять на батарейках. Ліхтарик Титаніум двісті дев'яносто дев'ять, світлодіодний портативний акумуляторний. Ліхтарик лампочка блакитний, рожевий, жовтий. Ціна шістдесят дев'ять, працює від батарейок. Ручний пилосос портативний міні двісті дев'яносто дев'ять. Набір світильників сто шістдесят дев'ять три штуки, працюють від батарейок. Лампа біла, магнітна, акумуляторна триста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять ось така лампа, настільна на батарейках з ручкою. Це новинка за двісті сімдесят дев'ять. Лампа спіраль працює від ю ес бі. Ліхтарик ручний, лед акумуляторний сто сорок дев'ять. Ручний ліхтарик з магнітом дев'яносто дев'ять. Світильники самоклеючі двісті сорок дев'ять п'ять штук. Маленький світлодіодний портативний лед підсвітка сто двадцять дев'ять. Такий є за шістдесят дев'ять. Металевий на батарейках. Ліхтарик на голову дев'яносто дев'ять, також від батарейок працює, двісті сорок дев'ять акумуляторний. Такий ще є за сто дев'яносто дев'ять металевий. Ваги дорожні сто сорок дев'ять, максимальна вага п'ятдесят кілограмів. Ліхтарик металевий сто дев'яносто дев'ять. Євросвітло, настільна лампа, ліхтарик акумуляторна двісті дев'яносто дев'ять. Протектори для захисту кабелів сорок дев'ять три штуки. Тримачі для кабелю двадцять дев'ять. Фітнес-трекер універсальний. Ціна сто двадцять дев'ять. Тримач для телефону автомобільний сто дев'ятнадцять. Підставка пластикова для телефону тридцять дев'ять. Мишка сто двадцять дев'ять. Миша оптична з підсвіткою сто двадцять дев'ять, дротова. Є ще ось така мишка бездротова сто дев'яносто дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші з підсвіткою двісті дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант за сто дев'яносто дев'ять, також підсвітка. Є ще ось така мишка дротова ігрова з підсвіткою за двісті сімдесят дев'ять. Ще одна новинка – килимок за сто сорок дев'ять. Лапка тримач для телефону сорок дев'ять. Тримач дитячий, ведмедик, сердечко та інші фігурки тридцять дев'ять.
Чохол прозорий силіконовий, накладка для телефону п'ятдесят дев'ять. Підставка дерев'яна під телефон шістдесят чотири. Протектори для захисту кабелів дев'ятнадцять. Лампа підсвітка для телефону, для фото та відео дев'яносто дев'ять на кліпсі. Міні-термопринтер портативний п'ятсот дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні шістсот дев'яносто дев'ять. Навушники сенсорні, рік гарантії п'ятсот гривень. Колонка R G B підсвітка Bluetooth двісті сорок дев'ять на ремінці. Док-станція акустична шість в одному. Має функцію будильника, відображає температуру в кімнаті, присутній годинник, можна використовувати як нічник сімсот дев'яносто дев'ять. Колонка портативна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підставка вентилятор для ноутбуку двісті дев'яносто дев'ять. Клавіатура чорна, підсвітка триста дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять набір, мишка та клавіатура два в одному. Колонка з підсвіткою двісті сорок дев'ять. Навушники дитячі двісті двадцять дев'ять. Є підсвітка. Навушники накладні бездротові, рік гарантії триста дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились. Економних покупок. На все вам добре!